Новий обстріл України з боку росіян на фоні перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах обернувся крахом. Вибухи охопили міста як ніколи раніше. Ракети окупантів змінили напрямок і поцілили у несподівані об'єкти на території самої ж Росії. Стратегічні цілі вибухнули. Сталося тривожне, навіть з їхньої ГЕС. Наслідки неабиякі і, схоже, виявилися незворотніми. Можливо, Кремлю поки що буде не до бойових дій. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У Ростовській області Рефії сталися вибухи і пожежі на території величезної ГРЕС. Займання на стратегічному енергетичному об'єкті виникло внаслідок падіння невідомих ракет. Як зазначають місцеві, вони начебто взагалі летіли з боку самої Росії. Про атаку повідомляє телеграм-канал «Астра». За словами місцевих жителів, на місці інциденту жахливі вибухи. Також, як пише Астра, осередком вибухів і загоряння стала відкрита частина Новочеркаської ГРЕС. Саме цей вузол є ключовим. Підрив може призвести до страшних наслідків. Тепер у рашистів можуть бути великі проблеми. Ну а перед цим з'ясувалося, що були чергові вибухи на Шатурській ГРЕС. На об'єкті виникла пожежа. Наслідки і для Москви можуть бути фатальними, адже ця споруда розташовується прямо за столицею. Окрім цього, і в російській Пензі прогриміла серія вибухів на тлі атаки безпілотників. Почалася сильна пожежа. В результаті обстрілу в Пензі загорілася місцева нафтобаза «Пенза-нефтьпродукт». Також під ударом опинилася ТЕЦ. Повітряну тривогу через загрозу Б П Л А по всій території Пензенської області РФ оголосила раптово. Також росіян попередили про обмеження мобільного інтернету в цілях безпеки. Російський телеграм-канал «Шот» повідомив з посиланням на очевидців, що від вибухів, які прогриміли на півночі Пензи, тремтіли стіни. Одразу після цього мешканці побачили чорний дим і пожежу в одному з районів, зазначили в каналі. Підтверджують атаку і те, що не минулася вона без наслідків і пересічні жителі міста. Вони, як зазначив телеграм-канал «Екслінова Плюс», знімали те, що відбувається на відео.
Оно до сих пор горит. Прям сильно.
За даними «Екслінова Плюс», йдеться про нафтобазу «Пенза-нефтепродукт». Трохи пізніше надійшло підтвердження від губернатора Пензенської області. Він заявив про вибухи на нафтобазі. Він також пригрозив відповідальністю тим, хто зливатиме в інтернет фото і відео застосування Б П Л А, а також закликав не ставати пособниками ворога. Схоже, місцеві взялися наводити ракети, дрони Зе Ес У. Однак нафтобазою нічний наліт дронів, схоже, не обмежився. Як стверджує телеграм-канал «Супернова Плюс», наслідки фіксувалися і на важливому для Пензи енергооб'єкті. Далі можемо також заслухати і військового експерта Олега Жданова, який розповів і про інші вибухи в Росії.
Также дроны работали, наши дроны добрые, устроили блэкаут в Российской Федерации.
Губернатор Орловской области отчитался об атаке на топливно-энергетическую инфраструктуру региона. Возник, возникли сбои в электро- и водоснабжении. Тем временем жители Орла заявляют о полном блэкауте. То есть губернатор пытается сползти и сказать, что да там чуть-чуть что-то там прилетело, что-то там взорвалось, а жители Орла в социальных сетях пишут, что полный блэкаут в городе. Под атаку добрых дронов попал Белгород, то же самое. Губернатор заявил, что в результате обстрела повреждены предприятия, входящие в энергетический комплекс района. Но не более того. Предварительно под ударом оказалась ТЭЦ Мичуринская. Это она обеспечивает энергией производственные площадки и административные здания завода Белэнергомаш. Ее электрическая мощность составляет двадцать четыре мегаватта электроэнергии, а тепловая восемьдесят гигакалорий в час. Ну вот сейчас она не работает, она остановлена, там возник пожар, вот. Ну и в Белгороде тоже полный блэкаут. Ну и самое интересное событие произошло в Краснодарском крае. Там э, прилетели наши добрые дроны, и по ним начала работать рашистское ПВО. Ну что случилось, тут э, одному богу известно. Дело в том, что ракеты ПВО, посмотрите видео из социальных сетей, оно сейчас гуляет по интернету в открытом доступе. Вот. Там четко и понятно видно, что все ракеты вылетают с одного места, то есть пусковая там где-то стоит недалеко, но они почему-то падают. Они пролетают небольшое расстояние и начинают самостоятельно падать. Не взорвавшись, не самоликвидировавшись в воздухе, падают. Попадает, одна из ракет попадает в жилой дом, сносит половину подъезда, угол дома срезает полностью. Есть там погибшие и раненые в этом, вот, и взрывается. Так что, видите, а дроны продолжают свой полет, и там был удар по промышленному объекту военно-промышленного комплекса Российской Федерации.
Тим же часом стало відомо, що і в Орловській області Р Ф внаслідок дронової атаки пошкоджено паливно-енергетичну інфраструктуру. Місто Орел було частково знеструмлено, спостерігаються також перебої з водопостачанням. Губернатор регіону атаку підтвердив, проте спробував применшити їхні наслідки, видавши за незначні. Також було пошкоджено низку житлових будинків та автомобілів на території міста. Водночас у низці районів міста було відсутнє електропостачання. Канал «Супернова» також повідомляв, що атаку на Орел було здійснено із застосуванням українського безпілотника «Пекло». Факт атаки і частковий блекаут підтвердив губернатор Орловської області Андрій Кличков. Щоправда, на його думку, у тому, що росіяни в люті морози залишилися без електрики і води, нічого страшного немає. Наслідки атаки він назвав незначним збитком. Ворожі атаки на наш регіон тривають, унаслідок яких завдано незначної шкоди паливно-енергетичній інфраструктурі регіону. Пошкоджено кілька домоволодінь та особистий автотранспорт на території міста Орла та інших муніципалітетів області. За попередніми даними, постраждалих немає. У деяких будинках північного та залізничного районів міста Орла є збої в електро- та водопостачанні. Здійснюється усунення наслідків, написав чиновник. Під атакою, ймовірно, була і ТЕЦ у Білгороді. Тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що є влучання в об'єкт енергетичного комплексу регіону. Зранку він додав, що аварійні роботи ще не були розпочаті, тому що сапери не провели розмінування. Водночас він не повідомив, чи постраждала ТЕЦ, а також скільки серйозними є наслідки атаки. Російський канал «Записки ветерана» заявляв про атаку ракетами «Хаймарс», а також про те, що більшість ракет нібито збиті, а наслідки спричинені уламками. Також напередодні атаку по нафтотерміналу «Тамань-Нафтогаз» у Краснодарському краї Рефії здійснили безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України. Є підтвердження значних пошкоджень інфраструктури. Також вони поділилися відео роботи дронів на ворожій території. Операторам Б П Л А вдалося завдати влучних ударів. Унаслідок атаки пошкоджено технологічні трубопроводи на причалах, низку резервуарів із вакуумним газойлем та резервуари з мазутом. Щодо останніх, то в них зафіксовано пошкодження арматури, що призвело до витоку нафтопродуктів із подальшим загорянням. Загальна площа пожежі склала близько семи тисяч квадратних метрів. Орієнтовні збитки за попередньою оцінкою близько п'ятдесяти мільйонів доларів С Ш А. Додамо, що Тамань-Нафтогаз – це один із найбільших російських портів у Чорноморському регіоні, який забезпечує перевалку нафти, газу і аміаку. Його резервуарний парк для зберігання нафтопродуктів і зрідженого газу становить понад один мільйон кубічних метрів. Ес бе у продовжує системно бити по ключових енергетичних та експортних артеріях ер еф, які забезпечують надходження коштів до бюджету країни-агресора і напряму фінансують війну проти України. Ураження таких об'єктів має критичне значення для послаблення економічних і логістичних можливостей ворога, наголошується в повідомленні. До речі, варто зазначити, що під час відбиття атаки дронів над Краснодарським краєм російська протиповітряна оборона випустила ракету в житловий будинок в населеному пункті Нова Адигея. Наразі відомо про одинадцять потерпілих внаслідок цієї атаки. Водночас Міністерство оборони Р Ф не згадує Нову Адигею у своєму зведенні. Місцева російська влада разом із пропагандистами розпочали кампанію, щоб перекласти провину за помилку П П О на Україну. За повідомленням окупантів, український дрон нібито влучив у багатоповерхівку у населеному пункті Нова Адигея. Згодом росіяни публікували відео, заявляючи про нібито удар ракетою «Фламінго». Водночас російське видання «Астра» провело власний осінт-аналіз ситуації та підтверджує, що у житловий будинок попала саме російська ракета П П О. Астра проаналізувала численні кадри очевидців з місця події, в тому числі з моментом удару, і дійшла висновку, що в житловий будинок влучила російська ракета П П О, йдеться повідомлення.
Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що російські окупанти випустили по Кривому Рогу десятки безпілотників та ракету «Іскандер-М». Ціллю були об'єкти критичної інфраструктури. Комбінована атака ворога тривала майже добу. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул у Telegram. За його даними, противник випустив за добу понад сімдесят безпілотників та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Об'єкти критичної інфраструктури були суттєво пошкоджені внаслідок атак. Також у місті виникло декілька пожеж, які були ліквідовані рятувальниками. А у Дніпрі російський дрон влучив у багатоповерхівку. Спалахнула пожежа, серед чотирнадцяти постраждалих є дитина. Внаслідок удару безпілотниками житлова багатоповерхівка частково зруйнована. У двох квартирах виникли пожежі на загальній площі двісті квадратних метрів. Мер Дніпра повідомив, що на місці ворожого удару по багатоповерхівці триває рятувальна операція. Для місцевих розгорнули намети, щоб ті могли зігрітися. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!